Вітаю всіх на сімейному бюджеті. Ми продовжуємо нашу серію з спеціалістами Deloitte енд Touche Україна. І нагадаю, що в нас вже було одне відео про тих, хто отримує зарплату в штаті, та було також друге відео для ФОПів креативних індустрій. І ось у нас сьогоднішнє третє відео для підприємців. Єдине, я на початку дам нашій гості представитись. Наталя, розкажіть, будь ласка, про свій досвід і чим ви займаєтесь в Делойті.
Вітаю всіх, мене звуть Наташа Руденко. Серед експертів ім'я доволі відоме, як мені кажуть, але більше в Делойті мен, мен, мені доручають займатися питаннями корпоративного оподаткування, але весь час воно постійно стикається з тим, що треба консультувати і щодо питань саме фізичних осіб, тому ФОПи – це для мене не таке вже далеке питання. Я в Делойті працюю майже, майже з дві тисячі четвертого року, майже двадцять років, за фахом сама юрист, але і, е, дуже давно мене вмовили перейти до податкового права і спеціалізуватися в цьому, і я дуже задоволена як юрист цією спеціальністю.
Ну, здається, зараз податкове право затребуване, тому що дуже багато наших співгромадян за кордоном, і ось ці питання, які ми намагаємося покрити цією серією, я їх чую, мабуть, там ледь, ну, не щодня, але щотижня так точно хтось щось таке запитує.
Так, звичайно, дуже багато дзвінків від ФОПів зараз є і в мене.
Окей. Я нагадаю всім, що є хештег, ми зробили на каналі Делойт. Це зараз три відео присвячені податкам людей, які в Є С опинилися, та, але нагадаю, що у нас ще були відео з Делойтом, і там теж було купа корисного. Отже, наш сьогоднішній кейс. Ми взяли підприємницю, вона ФОП, її звати Катя, вона переїхала до Швейцарії, там живе з родиною, і там її вже центр життєвих інтересів, тобто вони там мають житло, діти там підуть до школи. В Україні вона нерухомості не має, але ФОП вона залишила, тому що в неї бізнес такий салон краси, і, по суті, вона там працює не напряму з клієнтами, а має субпідрядників теж ФОПів, які, е, яким вона оплачує. І також в Каті є ще комерційна нерухомість, та, яка здається в оренду, і вона теж платить ставку єдиного податку, здаючи цю нерухомість в оренду. Ось така наша героїня, тобто займається бізнесом в Україні, має ФОП і надходження в Україні від українських клієнтів на цей ФОП, але живе за кордоном і бачить себе поки що за кордоном. Відповідно, питання що в Швейцарія буде її, очевидно, оподатковувати. І тут у нас великих сумнівів немає, та, що вона має в Швейцарії податки платити. І питання швидше Каті, ризики цього ФОПа, чи може вона сплачувати цей податок в Україні і робити взаємозаліки з Швейцарією, а також чи взагалі щось і в Україні буде грозити, якщо вона, по суті, стає нерезидентом з точки зору України і резидентом Швейцарії. Ось <laughs> така умова.
Так.
Передаю Каті вам.
Добре, ну, незважаючи на те, що Катя з родиною знаходиться в Швейцарії зараз з точки зору юридичного імміграційного права з тимчасовим захистом, тобто вона перебуває там на тимчасовій основі, з того, що ми бачимо, в її наміри входить все ж таки залишатися в Швейцарії, робити бізнес зі Швейцарії і жити там з родиною, тобто намір такий, що вона може визнаватися саме резидентом Швейцарії. Але з огляду на того, що вона все ще підприємець в Україні зареєстрований, а, то вона має свої обов'язки з того, що вона здійснює а, діяльність і має сплачувати податки як ФОП в Україні. І зазвичай це єдиний податок. І нагадаю, що єдиний податок не є різновидом податку на прибуток, це окремий вид податку, і це не є податком на доходи фізичних осіб. З точки зору міжнародного оподаткування це дуже важливо, тому що, по-перше, якщо ми визнаємо, що Катя у нас є нерезидентом України, вона може лишитися права на сплату єдиного податку. З цього навіть податкова висловилася на своєму сайті, надала таке пояснення, це на сайті роз'яснення від двадцять п'ятого липня двадцять другого року. Подивіться, там прямо вказано, що фізичні особи нерезиденти не можуть бути платниками єдиного податку. Що це означає? Це означає, що Катя в наступному періоді має перейти на загальне оподаткування, тобто сплачувати податок на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять плюс півтора відсотки від військового збору. А це щодо того факту, що вона знає, що вона вже не резидент, і вона з того періоду має виконати свої обов'язки в Україні. Якщо вона лишається на сплаті єдиного податку, це може призвести до негативних наслідків в Україні, і ми знаємо, що податкова, якщо дізнається, чи щось буде, вона за це оштрафує за невірну сплату того податку. Тобто перейшли, наприклад, на загальну систему і все нормально. З іншої сторони, ну, давайте подивимося на ситуацію а, щодо того, що зараз відбувається з Катєю, з цією родиною. Чи може вона за якісь підстав все ж таки вважати себе резидентом України хоча б якийсь час в двадцять другому році? Так, у нас є а, офіційна позиція від нашої теж роз'яснення податкових органів, коли А вони кажуть, що якщо ви вважаєте себе резидентом України, а всі особи, що перебувають тимчасово, і ми хотіли вважатися такими особами, що перебуваємо тимчасово за кордоном, вимушено переїхали, ми б хотіли зберігати тісний зв'язок з Україною, як то у Каті, наприклад, підприємницька діяльність, яка в більшій мірі здійснюється в Україні, то ми можемо переглянути цю ситуацію і казати, що, можливо, її можна розглядати як резидента України, і тоді вона може лишатися ФОПом на єдиному податку і сплачувати цей податок. А, але податкова ж зазначає, що податок е, доходи має сплачуватися на український банківський рахунок, це важливо. Те, що вона буде отримувати за межами України, це буде її іноземні доходи, наприклад, те, що вона отримує в Швейцарії, навіть як соціальні виплати, наприклад, зараз немає такого виключення, це її іноземний дохід, ми включаємо його в звичайну декларацію в Україні як фізичних осіб. Далі, якщо б ми б хотіли і ми сплатили десь за кордоном наші, з таких доходів ми сплатили податки, ми можемо їх набрати всіх довідок, залегалізувати їх і е, в українській декларації це врахувати. Але а, ми а, маємо це визначити в першу чергу самі. Тобто сама Катя е, сідає і вирішує, їй хочеться бути зараз і вважати себе резидентом Швейцарії, такий набір аргументів, якщо вона б хотіла хоча б якийсь час лишатися резидентом України, такий набір її аргументів. Але вона у нас не резидент. Дивимося, що ми можемо з цим зробити. У ситуації, коли у нас є Катя як резидент Швейцарії і не резидент а, України, і є Україна як місце, де вона заробляє, а, підприємницьку діяльність вона здійснює, у нас а, вступає, окрім звичайно, законодавство України і законодавство Швейцарії як базове правило, з яких ми виходимо, коли кажемо оподаткування, у нас є додатковий документ, який над цим законодавством. Це двостороння конвенція, де Швейцарія і Україна спеціально домовилися про специфічні вирішення специфічних питань щодо ось таких ситуацій. Вони кажуть, що якщо ми маємо дохід від підприємницької діяльності, особа має дохід від підприємницької діяльності, ми маємо користуватися двома статтями – чотирнадцята і сьома за Конвенцією між Швейцарією і Україною. чотирнадцята – це особисті незалежні послуги. Що я скажу? Я інколи чую, що м, незрозуміло, якою статтею користуватися, цією статтею чотирнадцятою чи сьомою, дохід від комерційної діяльності. Нагадаю, що всі конвенції, майже всі, у нас базуються на модельній податковій конвенції Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р, і в своїх коментарях у дві тисячі сьомому році О Е С Р пояснив, чому він видалив з модельної конвенції статтю чотирнадцяту і сказав, усі такі послуги мають трактуватися з точки зору саме статті сьомої підприємницька діяльність. Тому, якщо ми щось не знаходимо з підприємництва в статті чотирнадцятій, бо її не виключали вже в конвенціях, її бачать, але якщо щось не зрозуміло, ваш вид діяльності не перелічений, бо там можуть бути архітектори, аудитори, інженери, нотаріуси, перелічені, а вашої діяльності там немає. Сміливо переходимо до статті сьомої, бо вона базова, вона є та, яка буде охоплювати будь-яку підприємницьку діяльність, тобто вашу активну діяльність з точки зору створення прибутку. І тоді, що ми бачимо? Якщо у нас є дохід від комерційної діяльності, він буде оподатковуватись лише в країні вашої резидентності, якщо тільки у вас немає постійного представництва чи постійної бази в тій країні, де ви працюєте. Давайте поглянемо на це з точки зору можливості, що Катя у нас резидент України, вона знаходиться в Швейцарії і вона здійснює підприємницьку діяльність, знаходячись в Швейцарії. От хто вона? Вона керує своїм бізнесом. Він у неї доволі, начебто і пасивна позиція, а начебто і позиція керування. У нас сказано в будь-якій конвенції, що постійне представництво – це місце управління. Тому у випадку з Катєю, коли вона керівниця чого, чогось такого, навіть якщо вся її діяльність знаходиться в Україні, це означає, що у неї тісні зв'язки з Україною, але не можна виключати того, що саме в її випадку буде означатися, що у неї є місце управління в тій Швейцарії. Постійна база – це трошки інше, це трошки у тих випадках, коли ви заробляєте, наприклад, маючи лише свій ноутбук. Ви консультуєте, ви щось робите, і у вас, окрім ноутбука, іншого офісу немає. Ну, наприклад, в моїй спеціальності у мене практично все можна зробити в ноутбуці, але а, у мене є офіс, в який я можу ходити, тому це мій вибір і ну, такі є питання. Тому постійна база – це зазвичай той випадок, коли ви є той підприємець, який, якому не треба нічого спеціального для того, щоб працювати, у вас є ваш основний інструмент, і тоді, якщо у вас є таке сум, сумління щодо того, чи сумніви щодо того, а, постійна база, що це, відштовхуйтесь від того, де, де ваші інструменти, де ви здійснюєте своє підприємництво. І що тоді? Якщо у нас є така постійна база в іншій країні, то оподатковуватися має тут таке дуже таке складне правило, стільки доходу, який відноситься до вашої діяльності в тій країні. Якщо у вас є така діяльність і в Україні, і в Швейцарії, це буде вже складніше. Не знаю, не чула випадків, коли б до фізичних осіб якось, ну, підходили до того, щоб розділяти.
Все ж таки буде якесь рішення, чи все те, що Катя заробляє як підприємець, має оподатковуватися, весь її дохід має оподатковуватися як резидента Швейцарії за правилами Швейцарії, тому що у неї є постійна база. Або ми будемо казати, що а, вона займає доволі пасивну позицію, весь її бізнес працює без неї, вона активно ніяку роль не займає, вона лише така оболонка щодо того бізнесу, і тоді все це оподатковується, не відноситься нічого до Швейцарії щодо того бізнесу, все оподатковується в Україні. Що далі ми можемо зробити, використовуючи саме ту конвенцію? Дуже цікава ситуація, коли, а, якщо ви сплатили свій податок в Україні, ви можете цей дохід в Швейцарії виключити з оподаткування. А це метод exemption, так званий. Є метод кредиту чи метод exemption. В даному випадку ця конвенція про це каже. Але повернемося до того, а що Катя сплачує в Україні, який вид податку. Якщо це єдиний податок, він не охоплюється конвенцією. Тому лише у тому випадку, якщо б Катя сплачувала в Україні саме ен де еф ел, податок на доходи фізичних осіб, такий би податок е, зараховувався для того, що вона вже сплатила податки в Україні, тому в Швейцарії, подаючи декларації, вона вказала, що цей дохід від оподаткування звільнений, тобто сума податку буде нуль. Якщо це єдиний податок, ми не зможемо таким чином скористатися, і ми маємо сплатити податок і в Україні, як єдиний, і в Швейцарії щодо того доходу, бо ми резиденти Швейцарії. Що ще у нас тут такого цікавого? Це те, що є спеціальні правила, якщо у нас Катя ФОП, але отримує будь-які інші доходи, не від підприємницької діяльності, якщо вона резидент Швейцарії, будуть особливі правила, треба дуже уважно читати конвенцію. Ну, я не думаю, що у нас ФОПи отримують дивіденди, відсотки роялті, але можливо. Таке теж буває, якщо написав книжку і отримує роялті, це таке теж буває. Роялті буде оподатковуватись за іншими правилами, і треба дуже уважно переглянути, чи буде якісь вирахування, якщо податки були сплачені, наприклад, з того роялті в Україні, якщо сто, з, з України йдуть такі доходи. І всі інші доходи будуть оподатковуватися а, як звичайно, як для резидента, як для резидента Швейцарії. А що ще, а, які у нас можуть бути варіанти дій для Каті? Перше, якщо вона хоче бути резидентом Швейцарії, ми можемо лише перевести нашого ФОП діяльність на загальну систему і тоді не сплачувати податки в Швейцарії. Нам потрібно буде, звичайно, отримувати посвідку, можливо, навіть англійською мовою податкова її зробить щодо суми подат-, суми доходу, суми податку, виду, виду доходу, її легалізувати і представити в Швейцарію при поданні своєї декларації. Щодо всіх інших доходів, не від підприємництва, у нас будуть звичайні швейцарські правила. Нагадаю, в Швейцарії така трошки складна система, дворівнева, кантональна і держ-, і на, на рівні держави щодо того, які податки сплачуються, податки доволі високі. Ну і рівень забезпечення, відповідно, буде <laughs> трошки вищим, ніж в інших країнах. Якщо ж Катя хотіла б залишитися резидентом України, вона має в своєму портфоліо аргументів знайти підстави. Для цього дуже просто дивимось відповідну статтю тої самої конвенції, стаття чотири у випадку статті, конвенції між Україною і Швейцарією. Як ми а, роздивляємось на наші обставини? Де мій постійний дім, дім, який є у моєму розпорядженні? Щось мені нагадує, що в Швейцарії у Каті може не бути постійного дому, який є в її розпорядженні, якщо, якщо тільки но у неї недовгострокова оренда, де ця територія повністю під її контролем, а, і є такий намір, що це її постійний дім і її сім'ї. Якщо ж такий постійний дім, наприклад, у неї є і в Україні, що не виключено, то це питання тоді буде у мене постійний дім у двох країнах. Треба розглянути наступний, а, наступний аргумент. А де у вас більш тісні персональні та економічні інтереси? У випадку Каті це теж може бути дві країни. Персональні, родина тут, частина бізнесу, як і у керівництва, тут, у Швейцарії, але моє підприємництво і ФОП тісно пов'язує мене з Україною. Тобто, знову ж таки, це теж може бути для Каті і Швейцарії, і України. Тоді ми переходимо до наступного, так званий habitual abode. Дуже суб'єктивно на англійському, англійському, якщо казати, річ, це звичайне проживання. Вона тут вже може сказати, де вона звичайно проживає. І якщо вона каже, що вона звичайно проживає не в Швейцарії, а в Україні, тоді маємо Україну. Якщо вона, звичайно, проживає в Швейцарії і на це все буде, ну, всі факти будуть це підтверджувати, то у випадку спору їй скажуть, що ну, тут такий собі аргумент. І останній аргумент – це громадянство, громадянство України. Якщо у мене звичайний, я звичайно проживаю і в Швейцарії, і в Україні, можливо, таке буде, тоді вже по громадянству. І якщо у нас із громадянством теж якісь питання, я не думаю, що в випадку Каті тут щось таке буде, то тоді вже податкові органи можуть між собою а, по процедурі взаємного узгодження вирішити, до кого відносити а, той спір. Але ці всі питання виникнуть лише у випадку, якщо Катя стикнеться з тим, що її дохід буде оподатковуватися повністю і в Швейцарії, і в Україні, і вона не зможе якимось чином домовитися з податковими органами, і вона заявить про те, що, дорогі мої друзі, тут щось не так, треба вирішувати, де я саме насправді буду резидентом, і тоді вже треба залучати консультанта, і щоб він допомагав. Можна ще для неї проаналізувати той ризик постійного, постійної бази, і чи створює вона своєю діяльністю тут постійну базу, і все її підприємницький дохід має оподатковуватися в Швейцарії, і чи буде той ризик, якщо вона на єдиному податку, що вона не зможе його зарахувати, і чи не буде простіше перейти на фіксований, на ен де еф ел і військовий збір сплачувати, і це буде достатньо для того, щоб в Швейцарії вже нічого не платити. А, тобто ми що можемо сказати, що в її випадку обидві країни можуть претендувати на неї як на свого резидента. Україна, в першу чергу, за підприємницької діяльності. І м, якщо б вона хотіла від цього повністю відчепитися і стати резидентом Швейцарії, вона має тоді відмовитися від тої реєстрації в Україні і від тої діяльності, або стати нерезидентом, офіційно про себе заявити, платити податок за загальними ставками, але зробити це офіційно. Що ще може створитися, то, а як це довго очікувано, як я вже згадувала організацію О Е С Р, до котрої звернувся Мінфін і наші представники в Європейському Союзі щодо того, щоб, як і у часи ковіду, О Е С Р надав спеціальне роз'яснення, яке може бути рекомендовано всім країнам, які підписували з нами конвенцію, як керівництво у подальшому. А що було у часи ковіду? Рекомендація була така, що якщо особа з якихось форс-мажорних обставин, ну, в період ковіду це було обмеження на пересування, знаходиться в країні і здійснює там підприємницьку діяльність, навіть якщо підписує контракти, ці дні, коли вона не могла десь поїхати, а у нас тимчасовий захист інколи дуже обмежує нас, наприклад, в Швейцарії дуже обмежений термін, коли ви можете виїжджати, це лише на ваше, а, на відпустку. Тобто ви не можете виїжджати, якщо ви користуєтесь цим захистом. Ну, то було б гарно, якби О Е С Р, як випадку, як і в часи ковід, сказав, що ми ігноруємо тоді здійснення такої діяльності, яка призводить до підприємництва, і розглядаємо їх як резидентів України. Другий е, випадок, коли ми вже бачимо, як Ірландія, Латвія, Словаччина і трошечки Польща вже сказала, це е, коли у нас є дохід від лише українського джерела, зарплатня чи підприємницька діяльність, цей дохід не буде створ... ми не будемо розглядати вас як тимчасово захищених, як резидентів нашої країни, нехай це оподатковується в Україні, користуйтеся картками, користуйтеся цим дистанційно, працюйте, і цей час ми теж не будемо враховувати як той, який для вас створює підстави для того, щоб визнавати вас резидентом. Якщо ви побачили, в Швейцарській конвенції, наприклад, немає правила про сто вісімдесят три дні. Все дуже так, ну, більш суб'єктивно. Да? В певних країнах у нас є це правило, що якщо ми перевищуємо сто вісімдесят три дні, а наша зарплатня, а якщо а, вона отримується, має вже оподатковуватися, якби ми, ми були резидентами тої країни. Тобто а, є ще надія, до кінця року є ще кілька місяців, а, що нам пояснять це. Але у випадку Каті це така більш, ну, прямолінійна ситуація, коли вона вважає себе резидентом, ну тоді має сплачувати податки тут, але її варіант – це перейти на звичайну систему оподаткування в Україні, тоді, тоді вона може не платити з того доходу в Швейцарії податки, отримавши відповідну довідку. Можна обговорити це з податковим інспектором, якщо є таке бажання.
Ви всі варіанти розписали і дуже так ґрунтовно. Мені здається, що ви десь розбили мрії Каті, тому що до того, як вона почула нашу розмову, вона собі думала, те, що мені приходить на ФОПа в Україні, я буду по п'ять відсотків платити оренду, а те, що я вже буду заробляти в Швейцарії, буду платити швейцарцям. Ми зараз розуміємо, що так не вийде. Скажіть, будь ласка, якщо вона почне так робити, які ризики вона несе? Та? То, ну, тобто, чи це ризик тоді, що одна з податкових дізнається і там буде претендувати на решту доходу? Можливо, ви знаєте механізми, як податкова це робить, якісь там строки давності. Ось, припустимо, вона не чула цю розмову і робить ось так неправильно.
Ну, дивіться, в Україні ризик того, що якщо якимось чином податкова дізнається про те, що вона отримала тимчасовий захист і перебуває довгий час в Швейцарії, ну, мені важко сказати, чи високий ризик розкриття цієї інформації, то її можуть штрафувати при перевірці її декларації. Я не виключаю те, що податковий може зараз це зробити в Україні і задавати це питання, ставити питання мені, як платнику податків в Україні, можуть у будь-який час, навіть зателефонувавши, де ви зараз знаходитесь. А, тому не виключено, що таке питання будуть ставити, і якщо ти, на думку української податкової, не резидент, або е, доводь, що ти резидент України за якихось обставин, або ми тебе переводимо на загальну систему оподаткування. Це з точки зору України. А якщо ж в, в тому, що відбувається з Катією, небагато того, що підтверджувало, що вона не резидент, а це ми підходимо до того, що податкова в своєму роз'ясненні дала більш м'які підходи до того, як визначати резидента, то давайте українські ризики ось цього, що якось можна дізнатися, що ти не резидент, вони наразі невисокі. Так? Тому з Україною все нормально, ми сплачуємо податки, ведеться Облік, декларації здаються, податок сплачується. Окей. Переходимо до Швейцарії, де а, теж, як сказати, система подання декларацій, наскільки мені, мені відомо, вона вимагає професійного консультування, бо самі ви ту декларацію не подасте, бо це на два дворівнєва система оподаткування. В цій декларації дуже багато інших правил, ніж в Україні, бо є дійсно вирахування, враховується багато деталей щодо спів з тими, з ким ви проживаєте. Тобто така декларація собі, вона і велика, і розгорнута, і всі помилки, які будуть а, знайдені в цій декларації, вони будуть покарані. І штраф буде набагато більш великий, ніж в Україні. Тому ми чим, а, не знаю про строк давності, про перевірку, але знаю, що зазвичай за кордоном цей строк набагато більше, ніж три роки. А, тобто можуть повернутися до ситуації, якщо вона і хоче перебувати в Швейцарії довго, можуть повернутися до ситуації, навіть коли вона поїде зі Швейцарії. Тобто пройде десять років, вона щось подасть, її перевірять ту декларацію, і якщо не буде тих пом'якчуючих роз'яснень, Швейцарія їх якось не втілить в свою практику, ми можемо стикнутися з тим, що в тих країнах, де штрафи зависокі, податкова не стане не, пока, не, не карати а, тих, хто порушив закон саме в цій країні, бо це, як я вже забула, що в Україні такий є, такий є вираз, як rule of law. <laughs> У нас інколи закони гарно написані, але не виконуються. Це не так. В Швейцарії rule of law і а те, що стосується виконання, він дуже поважається і ціниться громадянами.
Так, я думаю, що якраз тим, хто нас дивиться, потрібно розуміти, що в Європі діють ці механізми, як ви сказали, rule of law, та, тобто якщо податкові претензії є, якщо закон порушено, то знаходяться порушники, карають.
І за десять років, да, да, да. Ну, дійсно, ви знаєте, в такі, в такі, в такі моменти я розумію, для чого є моя професія, і коли я дійсно потрібна людям, коли потрібна саме порада, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто тут не можна сказати, що у Каті зовсім немає варіантів, варіанти є, треба лише зрозуміти, хто буде готувати їй декларацію, він задасть їй сотню питань, може навіть набагато більше, ніж вона очікувала, але йому потрібно вірно відобразити це в декларації і попередити, якщо з тої інформації, яку вона надає, вона щось надає неправдиво, бо він буде підписуватися під тією декларацією, як я та особа професійна, яка внесла інформацію, яка надав мені платник податку і подала ту декларацію. А тому вже на тому етапі я б радила поговорити з службою чи з консультантом, який вам допомагає. Я знаю, що у кожній країні є навіть безкоштовні консультації державні. В Швейцарії це дуже розповсюджена практика – звернутися до державного органу за поясненням, якщо є така потреба.
Ну, власне, навіть в Україні вони є, але в нас вже є позиція податкова, і ви згадали про двадцять п'яте липня їх лист. Я думаю, що ми просто в описі до відео дамо на нього лінк. І я думаю, що ми з вами допомогли тим українцям, які ось мають підприємницьку діяльність в Україні, знаходяться за кордоном, принаймні станом на зараз, а ми говоримо в серпні дві тисячі двадцять другого року, у вас є ще вибір, і ми вам дали, Наталя, <laughs> точніше, вам дала багато інформації, як цей вибір зробити і як ті чи інші наслідки цього вибору можливі. Всім глядачам нагадую про лайки, а також нагадую, що в нас є цілий плейліст для біженців в ЄС, і там дуже багато корисних відео, цілих три відео з Делойтом. Всім до нових зустрічей!